Друзі, з'являється у нас найдешевший повноприводний автомобіль на майданчику AutoPoint. Це Chevrolet Niva. Восьмий рік випуску, 1.7 газ, бензин. Досить симпатична, досить непоганому стані. З роздатками, все не гнила. Є підкраси по правій стороні. І шпакльовочка є, але виглядає досить симпатично. Темно-синій колір, ксенони встановлені, лінзована оптика, туманочки, все працює по електроніці. Колеса взагалі вау. 21-го року гума зимова, 16 легкосплави, височенько стоїть так, доволі симпатичний такий повний привод працює, як я вже сказав, запасочка, фаркоп, відкривається дверка, як в прадіки, тільки не в ту сторону. Такий багажничок, полочка, це бачимо ремішок після заміни. Комплектація тут взагалі класна. Салон шкіряний, бачите, шкіра текстиль комбінується у нас з двох матеріалів. Масла фільтра 1000 км назад поміняні. Чистенько, акуратно, все класно, 170 пробіга. Сідушечки. У нас є передні електросклопідіймачі. Цікаво, щоб розбросані всі виключателі по кнопкам. Не об'єднали в одну якусь крутілку чи що. І туманки передні, задні, габарити віддільно, світло віддільно. Коротше, все так, все треба шукати. Все треба шукати, але я хочу сказати, гідроусилитель робить класно. Газ робить, п'ятиступка механіка, роздатка з тайги, підігріви навіть є, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Магнітолка Піонер, це все удовольствие коштує всього-навсього 5000 доларів. За 5000 доларів можна купити собі повноприводний автомобіль. Тож, дорогі мої друзі, я вас запрошую на майданчик. Приходьте, є у нас і такі машинки для кожного за потребою, за різним бюджетом. Запрошую.